Вітаю, мої брати та сестри! В сьогоднішній день, в сьогоднішній час хай Бог благословить нас і проведе нас в цьому е, дні, хай Бог направить нас. Це той час, коли ми з вами роздивляємося Слово Господнє, коли ми з вами е, в роздуми входимо, коли ми дивимося, наскільки світ, е, він єсть люди світу, а є люди Божої, Божої благодаті. І сьогодні я хочу поговорити на тему е, «Зміцнююча благодать». Коли ми зміцнюємося в благодаті Господній, це важливо нам, щоб ми зміцнилися в цій благодаті. Коли е, бувають різні часи, і ми живемо в різні часи, ми з вами проживали, коли, м, коли ми не знали Господа, коли ми були далекі від Нього. Але Господь нас завжди знав і завжди Він народив нас, дав нам життя, дав нам вічність, дав нам все необхідне і призвав нас до себе в своє царство, в свою славу, в свою силу, в свою міцність, в свою благодать. І нам, нам з вами, як нікому, треба вникати, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, що Він хоче сказати сьогодні до нас, як Він проявляє до нас свою Божу благодать і милість, як ми можемо зміцнитися в цій благодаті. Знаєте, чим більший, кажуть, гріх, тим більша Божа благодать. Гріх може він звеличуватися і питатися захватити все в цьому світі, але Бог проявляє свою велику ласку до нас своєю Божою благодаттю, те, що ми не заслужили. Христос, Він прийшов в цей світ, і Він знав, що Він повинен звершити для того, щоб людям дати те необхідне в сьогоднішньому часі, що вони не зможуть встояти, вони не зможуть вистояти в багатьох речах, вони не зможуть пройти той шлях, який для них приготовлений. Ми це бачимо в Старому Заповіті, коли Бог проговорив деяким людям, щоб вони зоставалися назареями, але вони не змогли. Бо казав, що не доторкатися до мертвечини, що не торкатися ще до деяких, до вина, ще до якихось речей. Але не встаювали. Це був Самсон, він не встояв, хоча він був на, в народі суддею Ізраїля, але він не зміг устояти в цьому. На нього сходила та Божа благодать, на нього сходила Божа сила, на нього сходив Дух Святий. І він робив такі речі, що другі не могли цього робити. Так і в нашому світі, знаєте, все змінювалося, але Бог проявляв милість, милість проявляв і в нашому світі, і проявляє сьогодні. Багато таких людей, які хочуть поступити по закону, але Господь проявляє милість і благодать. Бувають такі, що повинна винести вирок, це смертна казнь, але Бог через деяких людей проявляв милість і свою Божу благодать. І це так було і єсть, і, знаєте, цю благодать проявляти можеш ти сьогодні, і може, можу я сьогодні проявляти. Знаєте, війни вони завжди були, і були різні командири. Одні проявляли е, ласку до солдатів, а другі – жорстокість. І любили тих, хто проявляв ласку до них і давав е, їм, щоб вони могли надалі служити. І таких любили. І сьогодні ти і я, ми маємо таку можливість. Є люди, які нам, нам вони, може, не до вподоби, може, вони не так говорять, може, в них не така річ, може, з ними, ну, їх дуже тяжко сприймати. І ви знаєте, для цього і є та благодать, щоб ми змогли давати їм шанс знову і знову. І вони тоді вони будуть приліплюватись до вас, ви будете їх переводити до Господа, щоб вони його любили і йшли за ним. Знаєте, Павло закликає нас в Тимофія в другому розділі, друг, другий, другий, друге Тимофія, другий розділ, третій вірш каже так. «А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса». Знаєте, каже, лихо воно, воно буде, але, каже, ти терпи те лихо, як добрий вояк. Тому що він називає тебе добрим вояком, тому що ти прийшов в армію Христа, там, де, там, де Він тебе призвав до цього. Павло багато страждав сам, ми це знаємо. Писання нам це, про це говорить. І він знає, що дуже непросто, коли приходять страждання або приходять випробовування, нам не дуже так легко. В цьому світі дуже тяжко переносити ці всі страждання. Е, солдат в духовному світі має бути цілком присвячений, е, працьовитий, безкорисний. Також вояк Христа таким точно должен бути безкорисним, е, покликаним, е, випробуваним. І, і ти, ти, він м, Він, знаєте, повинен всім серцем служити своєму командиру Ісусу Христу. Ми з вами – це люди, які повинні так робити. Хай нам Господь допоможе у цьому, навчить нас цим всім речам, а навчитися ми можемо з Святого Письма. І ми можемо, він каже, називає нас добрими воїнами, добрими воїнами, щоб ми були добрими воїнами. Ми не завжди вірні на своїй службі, правда? Буває так, що ми схибимо в деяких речах. І тому вступай, щоб ми на заклик, на заклик Павла, і це важливо, написано: «Зміцнюйся, син, сину мій, у благодаті Христовій», щоб ми зміцнилися в цьому. Це важливо, тому що там, де ти не можеш, там Господь тобі допоможе. Він співчуває нашим слабкостям, Він прощає наші промахи. Знаєте, ми промахуємося дуже багато. Але Євреям чотири п'ятнадцять каже так: бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Ми бачимо, який Христос, що Він подібний, але Він пройшов, і гріх пройшов, він не зміг, гріх не, не впіймав його. Він завжди бдив і розумів, що гріх – це те, що, для чого він прийшов, щоб побідити цей гріх. Так само, як і е, в усьому ми повинні довіритися Христу і побачимо, як благодать Христова, вона може спасати, для, яка, як вона може бути для вас джерелом сили в служінні, е, в усьому, щоб ми задавали ці питання. Господи, проведи нас у цьому. І знаєте, ще, я ще хочу сказати вам, що через, е, як в другому Петра один, друге Петра, перший розділ, четвертий вірш каже так. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ми, ними ми стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Знаєте, в цьому світі є пожадливе світове тління. І люди тут, вони не можуть вічно зоставатися, але Бог спасає їх від гріха. А, знаєте, бувають часи серйозних провалів і невдач. Ми часто думаємо, що вже надто пізно щось виправляти. Але Бог хоче, щоб ти і я, ми е, виправили. Знаєте, іноді життя, воно дуже складне і нам тяжко в цьому житті. Але Бог хоче, щоб Він дає шанс кожній людині, щоб вона виправилась і послідувала за Христом.
А, іноді нам важко прийняти цю благодать, те незаслужене. І нам тяжко прийняти незаслужену любов. А, нам тяжко прийняти, що нам простили. Нам тяжко повірити в це, але це є, і Бог хоче, щоб ми в цьому на, на, знаходилися. Якщо, знаєте, у свободі слави дітей Божих, щоб ми знаходилися в цій свободі, як діти Божі. Я благословляю кожного із вас, щоб у вас було відчуття, те, що вам, не тільки відчуття, ви знали, що Писання каже, що благодать для нас, що від, не тільки відчуття спасіння, а ви знаходитесь у цьому спасінні. Не тільки що відчуття любові, а ви є, Бог є любов, і Він проявляє її до кожного із вас. Будьте, будьте і ви милостивими і давайте шанс на те, що як Бог нам дав цю благодать, і ви давайте це. Я сьогодні також хочу з вами помолитися молитвою це грішника, яка дає нам знову шанс прийняти його і слідувати за ним. Ісус, ми любимо Тебе і просимо Тебе, прости нам всі наші гріхи, очисти нас від всякого беззаконня, дай нам можливість, щоб ми дивилися на Тебе і запиши наше ім'я в книгу життя. Приймаємо Тебе як Бога, як Царя, як Спасителя Бога нашого. Тобі за все воздаємо славу, честь і хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.